То есть, получается, война была без боевых действий. Я правильно понимаю?
Ні. Як ви розумієте термін е, військово-бойові дії?
Мгм.
Офіційно в Росії почалась ви- е, війна першого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
И какие были боевые действия?
Здравствуйте. Про що спілкуєтесь?
Про все, про жизнь в основном.
Про жизнь. Я спілкуюсь на тему війн- війни та політики.
Хорошая тема, почему бы нет?
Хто винен в війні? Росія чи Україна?
Какая разница теперь?
Е, Велика різниця.
Но если вы мне ответите на вопрос, когда началась война, какого числа, то я вам скажу, кто, кто в этом виноват.
Офіційно, о- офіційно, офіційно чи ні?
Официально.
Офіційно в Росії вона розпочалася першого березня дві тисячі чотирнадцятого року,
А с каких событий?
коли Совет Федерації Російської Федерації надав о- офіційну згоду президенту Російської Федерації Путіну на використання російської армії на території України.
Так, и какие были боевые действия?
А, ну, з- за слов, напре- наприклад, вашого президента не по- безпосередньо, то він сказав, що а, військові сили е, Російської Федерації блокували військові сили України, розквартировані в Криму.
Так, хорошо, сблокировали.
Так.
А Украина что сделала? Ну, в ответ, это же война.
А,
То есть, а Украина что сделала со своими войсками?
Як, як, як ви, як ви розумієте термін е, військово-бойові дії?
Мгм.
Давайте спочатку з цього почнемо. Бо ви, якщо питаєте, що Україна,
А я, мне просто это интересно, ваше мнение. Я объясню, почему мне интересно.
якщо ви просто питаєте, що Україна зробила, то ви якось дуже кепсько розумієте цю, це, цей термін.
Да, а я вам скажу так. Украина почему-то начала антитеррористическую операцию на Донбассе.
Це квітень.
В ответ на, в ответ на действия в Крыму, когда действительно Россия там заблокировала там воинские части, мирное население.
Ні. Це, це маніпуляція починається.
Да, ну там, да, Украина.
Зачекайте, зачекайте.
Ну, я, тем не менее, это мои слова, у вас может быть своя точка зрения.
Це маніпуляція. Ні, це маніпуляція, тому що це квітень.
Мгм.
Якщо ви хочете казати про антитерористичну операцію, то це квітень.
Вот мне интересна ваша точка зрения, да. Мгм.
А я, а ми з вами зараз спілкуємося на тему березня. Офіційно в Росії почалась ви- е, війна першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, згідно з законом шістдесят, шістдесят, в нас, в нас це почалось з двадцять третього на двадцять четверте листопада, коли російські війська впо- вперше почали блокувати територію України.
Хорошо, у нас, а на Украине тогда хорошо.
Вот видите, это ключевой момент, потому что ни один украинец не может не назвать точную дату начала этой войны.
З двадцять третього на двадцять четверте.
То есть все называют диапазон дат, который достаточно такой широкий.
Ні.
Да, да.
Я кримчанин. Я кримчанин. Я розумію, коли розпочалось блокування перше. Перше блокування, яке, котре я побачив, було в мене під вікном.
Я не про... Я, ведь у меня же вопрос, когда началась война, а вы мне на этот вопрос, да, юлите как уж на сковородке, да.
Я ж вам, я вам дав відповідь. Я, я ж спитав, офіційно, офіційно чи неофіційно для Росії.
Угу. Вы не можете ответить.
Я вам, я вас спитав, ви мені сказали офіційно, я вам дав відповідь першого березня. Якщо казати неофіційно, тому що ви не визнавали, що це саме ваші війська, то це з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, угу. А, смотрите, как много дат. То есть в России началась первого березня, правильно, да? А четырнадцатого лютого началась на Украине. А с каких событий?
З двадцять третього на двадцять четверте лютого.
Ну, да, хорошо. двадцать третьего из каких событий?
З того, що військові Російської Федерації почали блокування на території України.
То есть что Украина? Я, я понял, война-то ведь...
Так. Це і є війна.
То есть начались боевые действия. Где?
Звісно, звісно. Я ж вам кажу, блокування військовими, військовими Російської Федерації військових України – це бойові дії.
А, все. Какое было дальнейшее? Вот заблокировали события.
Так.
Что предприняла Украина как страна? То есть, угу.
Був наказ на вихід з території Криму. Але це все, це все ж таки бойові дії.
И, а какая а какую, блоки, какую численность войск заблокировали в Крыму?
О, десь шістнадцять або вісімнадцять, не пам'ятаю, не, не, нема точної цифри чому. По-перше, в лютому місяці був перший наказ на те, що буде розформування військових.
Ваш ответ очень понятен. А какая вот из этих тысяч
Да.
солдат вернулись на Украину? Вам известен этот процент?
Більша, більша кількість. Наприклад, зі слов вашого Стрілкова Гіркіна, який приймав безпосередню участь.
Так а сколько человек вернулось?
Я не знаю скільки. Багато людей.
Вы не знаете.
Є, є проблема в чому? Проблема в тому, що люди, котрі виїжджали, вони, вони по-, ну, нема цифри такої.
Ну, я понимаю, что опять проблемы. Угу. <clears throat>
Звісно, що так, так само, наприклад, дивіться, так само, так само, ні, немає її.
Да. Но эта цифра есть, просто вы не интересовались, она неудобна.
Так само, наприклад, як і кількість людей, котрі покинули територію Криму. А, проблема виникала в чому? Тому що вони виїхали, заїхали на територію України, оформили собі там пенсії та якісь виплати і повернулися а, обратно. І Україна їх враховує як тих, що покинули територію України.
А насправді вони, наприклад, не покинули її.
Мгм. Хорошо.
І тому є цифри, які різняться.
На э-, на этом, я понимаю, ваш ответ, э, понятен.
Так.
На этом война закончилась?
Ні, вона продовжується до, до сьогоднішнього дня.
Она продолжилась.
Так.
А где она? То есть, что Украина предприняла как государство для того, в Крыму, да, для того, чтобы... Ведь я правильно понимаю, жители Крыма, они под оккупацией оказались.
Звісно.
Да. Вот что страна Украина предприняла для деоккупации своих граждан в Крыму?
Угу. Угу.
Ну, вот лично вас.
А, по-перше, по-перше, вона намагалась подати до суду.
Да. Мгм.
Міжнародний суд ООН, так.
В суд. Мгм.
Але є така позиція.
Ну, то есть война закончилась, и все перешло в правовое русло.
Ні, вона, вона не закон, вона не скінчилась, вона йшла далі.
Я правильно понимаю?
Війна йде далі. Але вона є різ...
А, вот, вот у меня вопрос, да, да.
в вашому, в вашому розумінні чомусь війна — це завжди стрілянина та трупи. Ні, війна різна. Є війна, яка просто триває довго, є війна там, де дійсно йде стрілянина та трупи.
Конечно.
Є війна там, де затягнуті перегово... перемовини там, чи ще щось. Багато разів варіантів.
Давайте нам вооруженный конфликт обсуждать. То есть нам интересно, я, я понял, вы начали войну, так сказать, в широком смысле.
Повномасштабний конфлікт військовий безпосередньо в Криму, він розпочався в двадцять другому році.
Да, а вот, а вот, да, где войсковые операции, где с использованием, да, вооруженных сил, да, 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 вот эта война.
Я ж кажу, безпосередньо в Криму це двадцять другий рок, без питань.
То есть, да, вот.
Він перекинувся на територію Луганська та Донецьку, куди заїхали російські військові та почалися там бойові дії.
Ну, я повторю все-таки свой вопрос.
Так.
Граждане Крыма оказались в очень тяжелой ситуации.
Угу.
Они оказались под оккупацией.
Угу. Угу.
Началась война, действительно.
Угу. Угу.
Часть, ну, я так понимаю, часть военнослужащих, они вернулись, они захотели защищать свою родину?
Да.
Или у вас нет информации? Или они сказали, ну, для нас все, мы отвоевали свое, как бы. Вот судьбу вот этих.
Хто, куди, куди повернувся? Повернулися на територію України? Вони і, за, вони і зараз воюють.
Когда, да, на территории Украины, да.
Багато людей з Криму, так, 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 так.
А, и, и они начали воевать. Угу. Да. Вот что государство Украина, считаете, в смысле пополнения военнослужащих поступило, плюс, ну, да, то есть, что сделало государство Украины?
Що? Я ж дав вже відповідь про це. Що? Ми через, ми через суд.
Да.
Ми цивілізована держава.
Ну, повторите, вы помните? В суд подали.
Так, ми через суди почали війну.
В суд подали. А, в суд подали.
Так.
То есть на этом а, вооруженный конфликт был исчерпан в Крыму.
В Криму, так, так.
Я... Все в Крыму исчезло.
Угу. Але війна тривала, так.
Так. Так, дальше по вашей версии. А какого числа он был исчерпан в Крыму, вооруженный конфликт?
Що? Дивіться, якщо ви намагаєтеся якось там привести, ну, ви, ви зараз намагаєтесь маніпулювати. А нібито якщо там не було якогось...
Я просто всего лишь задаю вопрос. Угу.
Зачекайте, я, я ж не вас не перебував. А ви намагаєтесь маніпулювати на, на шквал того, що якщо там не було якісь там стрілянини, то Україна нічого не робила. Україна робила.
Ми не робили в чотирнадцятому році, тому що в нас не було армії. Сказати те, що ми в, спочатку в березні місяці могли б якось протистояти другій армії світу, ні, ми просто поховали велику кількість українців. Тому що дійсно на, на, на лютий місяць ваша армія була боєздатна, наша армія ні. Це була дуже така розформована, якої, по суті, не було, тому що в тринадцятому році Янукович підписав наказ про розформування армії. Вся кількість армії на території України повинна була складати не більш ніж сто двадцять тисяч людей, і це люди, які входили до ес бе у, пограничників там і так далі. І, і ну, там якась невелика кількість.
Но я, не, я небольшую ремарку. А, разбазаривание армии началось еще в девяностых годах.
Так. Так, так.
Когда вы начали, Украина была, я напомню, десять лет была крупнейшим экспортером вооружений.
Це також було.
Вы продавали все, от самолетов до танков, бэ тэ эр, стрелкового оружия, вооружений, вы все продавали.
Але це в рамках... Ми виконували Біловежські угоди, так, ми їх виконували.
Да, да. Вот у меня, давайте вернемся не к теме, потому что та тема больная, она, э, очень тоже интересна, но мы вернемся к вооруженному конфликту.
В чому вона вольна? Ну, давайте.
То есть вооруженный конфликт был исчерпан в Крыму.
Ні.
А, ну хорошо, у вас есть что-то сказать, что Украина направила свои войска в Крым для деоккупации?
І я ще раз кажу, Україна не направляла свої війська, але військові Російської Федерації захопили Крим.
Не направляла. Все. Как тогда продолжалось?
Це військовий напад, це окупація. Тому військове, військове питання не, не скінчилося ніяк.
Я понял. Все, вооруженный конфликт закончился.
Ні. Військові тримали кордони, військові о, захопили територію Криму. Тому він ні, він не, не скінчився до сьогоднішнього дня. Він також йде. Те, що нема стрілянини, не виключає цього.
Ну, согласитесь.
Що?
То есть, получается, война была без боевых действий. Я правильно понимаю?
Ні. Що таке бойові дії? Ще раз питаю. Будь ласка, прочитайте бойові дії, визначення, термін.
Но мне кажется, когда, э, боевые подразделения выполняют боевые задачи.
Так точно.
Так вот, а какие боевые подразделения украинские выполняли боевые задачи в Крыму?
Окупація – це також бойова задача чи ні? Окупація – це також бойові дії, чи бойова задача чи ні? Окупувати та тримати контроль над окупованою територією – то бойова задача чи ні?
Но у меня вопрос не, у меня вопрос, что Украина делала. У меня Украина, не то, что Россия, а то, что Украина.
Ще раз скажу, вій-, війна, війна полягає не тільки з одного боку.
То есть какие боевые операции, какие вооруженные силы выполняли, да, в Крыму?
Війна – це два боки. Те, що Україна виконувала безпосередньо цивілізовані методи тим, що ми подали до суду, Це з нашої сторони. А те, що військові Російської Федерації були, взяли окупацію території та...
Я, можно вас попрошу? Давайте мы будем обсуждать только вооруженный конфликт.
Так. Це і є.
То, что есть, то, что есть экономические войны, есть образовательные войны, есть война против здраво-, здравоохранения, это все, это все есть, и это давайте мы не будем.
До чого тут економічно?
Да.
Я, я саме так і кажу.
Вот, да, мы только вооруженный конфликт.
Військові тримали окупацію Криму чи ні?
Вооруженный конфликт там, где используются вооруженные силы той или иной стороны. Да, где были столкновения.
Військові тримають окупацію чи ні?
Давайте только вот это.
Я, я ж питаю.
То есть, да.
Військові тримають окупацію Криму чи ні? Хто забезпечує безпеку?
Да, вот что делали украинские войска там?
Хто забезпечує зі сторони Російської Федерації зараз безпеку на території Криму?
Да, да.
Хто забезпечує? Військові?
Да, меня интересно, что Украина делала, вооруженные силы Украины.
Я питаю, я вас запитую.
Ведь, ведь я вам, я вам, давайте я вам, чтобы вам было понятно.
Я вас запитую, від, ви дайте мені відповідь, будь ласка.
Российская армия не может воевать ни с кем. То есть, когда в российской армии вооруженные силы приходят, и там нет никого, это не вооруженное столкновение.
Може. Вона воює, вона воює з Україною.
Да. Вот у меня вопрос, как вела себя вооруженная армия Украины, как в ЗСУ? Вы понимаете?
Я ж вам дав відповідь вже.
Да вы мне не можете ответить, вы мне говорите про суд.
Українські війська стояли на кордоні між Кримом і...
А, то есть они перешли на защиту кордона.
Так. Вони перейшли. Так, це, це стала статична війна, але вона війна, все так же війна.
А стала статичная война, да.
Ну так, ну це ж війна. Вона статична, але це війна.
Ну, заняли свои позиции. То есть я правильно понимаю, а почему тогда ра-, работала таможня?
Ну так. Хто?
Вот если шла война, почему тогда граждане Украины могли спокойно пересекать границу а, в Крым?
І що? Так вони і зараз це можуть робити.
Да, ну если ж, если идет война, если идут вооруженные столкновения, почему тогда граждане Украины пересекали спокойно границу, и не только граждане, граждане России пересек-, пересекали границу с Крымом со стороны Украины?
Так і зараз можуть це робити. Я, я, по, я по секрету скажу, що, я, я тобі по секрету скажу, що таке саме було і в Другій світовій війні.
Давайте. Мгм.
Я говорю, я по секрету тобі скажу, що те саме було і в Другій світовій війні. Люди могли спокійно, спокійно, цивільні переміщаються, це нормально. В нас і зараз люди... О, мені дали таку тему, що... О, працює, так?
Да, только, пожалуйста, пожалуйста, не сливайтесь.
О, працює тема.
Я понимаю, вопросы очень неудобные, да, для вас.
І це ви щось завісли. Е, ще раз вам кажу, е, що е, зараз, зараз, да, ну, да, за, за, ну, ти можеш мовчати, ти не затикай мені.
Да, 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 да. То есть шла война, и через, через линию соприкосновения люди спокойно, люди спокойно пересекали границу.
Зараз люди через Запоріжжя їздять.
Все.
Зараз люди через Запоріжжя їздять, прикинь. Як так? До Маріуполя люди їздять. Як так?
Вы сейчас В Мариуполь можете приехать?
Люди можуть приїхати Марі- до Маріуполя, так.
Вы лично. Я люди, я понимаю, а вы лично можете в Мариуполь приехать?
Ну, мені, мені не потрібно в Маріуполь. Ну, я лично можу, тому що я з Криму. Я можу зараз сісти та поїхати до Маріуполя, мені це зовсім ніяк не зупинить.
Я вам пять тысяч долларов дам, если мы с вами встретимся в Мариуполе.
Ой, я таких сказочників, як ти, ти тим, тим паче ти з Краснодарського краю, а не з Маріуполя, сказки мені розповідає.
Я приеду в Мариуполь, и я тебе дам пятерку.
Угу. Ну так я з Криму. І я зараз можу поїхати до Маріуполя.
Напиши мне, пожалуйста. Да, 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 да. Мы с тобой встретимся в Мариуполе, выпьем кофе, я тебе дам пятерку.
Так, так. Угу. Ну, я, я вважаю, що це буде з ФСБшниками.
А, ты боишься.
Кого боятись? Тебе? Ні, не боюсь. Я з тобою.
Ну, ФСБ, я так понимаю, ты боишься.
Ти мене бачиш, ти мене бачиш.
То есть ты в Крыму не боишься, а в Мариуполе боишься ФСБ.
Я можу. Я, ні, я, я ж думаю, що ти цього хочеш.
<laughs> Все понял.
Ти цього хочеш просто.
То есть ты сейчас проживаешь в Крыму, я правильно понимаю?
Так, ну так.
Вот расскажи, пожалуйста, как тебе живется под оккупацией?
Чекаю, коли Україна прийде.
Ждешь? А ты российский паспорт получил?
Ну, звісно. Ні.
Нет?
Хоча сказали, що двадцять п'ятий рок – це останній рок, коли, якщо ми не отримаємо, то ми будемо іноземцями.
Угу. А работаешь ты где?
В, з початку двадцять п'ятого року, а?
Или ты не работаешь? А работаешь или ты не работаешь?
Ні, я не, я не працюю.
А в поликлинику ты ходишь?
Ні.
Нет, не ходишь.
Ну, я в частну клініку ходжу. Навіщо мені поліклініка? У мене не, у мене нема СНІЛСу, так.
А в частную клинику? А скажи, пожалуйста, как выглядит прием в частной клинике?
Звичайно, приходиш, даєш паспорт і все.
Ну, звичайно, да. Какие документы ты даешь для того, чтобы...
Паспорту, паспорт, любой паспорт. Туди може зайти люб, а, звичайна людина з іншої країни. Ти можеш з паспортом Німеччини зайти до частної клініки, яка різниця? Показав паспорт і все.
Ага. И какая, какой ты услугой пользовался в последний раз?
Стоматолога.
Стоматологу.
Ну так.
Скажи мне цену какой-нибудь услуги у стоматолога.
Ну, пломба вийшла вісім тисяч. Ну, там за два рази.
А, за два раза.
Ну так.
То есть одна пломба, две.
Так. Одна.
Одна пломба, два визита, восемь тысяч рублей.
Одна. Так. Так.
Высокие у вас цены на Украине.
Де?
Одна пломба в Крыму две тысячи четыреста рублей. Могу сейчас показать выписку.
вісім тисяч рублей, дивлячись, яку ти пломбу ставиш.
У меня в, у меня в телефоне. две тысячи четыреста рублей.
Ти цим користуєшся.
Да, одна пломба. две тысячи четыреста. две тысячи четыреста.
Ну, я ж, я ж питаю, яку ти пломбу ставиш?
Покажу. У меня, у меня супруга сейчас в Крыму.
Так.
Да, две тысячи четыреста рублей.
Я ж питаю, яка пломба?
Она оплачивала, да, она оплачивала. А скажи, пожалуйста,
Яка пломба, ти мене чуєш чи ні? Те, що ти зараз мені там хочеш показати саму найдешевшу пломбу, то на здоров'я.
а как, скажи, пожалуйста, а как ты расплачивался?
В смислі як? Ну, звісно, звісно.
Наличкой или как? Картой? Как? Картой или наличкой?
Налічними.
А, ну хоть
Я можу і ка- У мене є картка. Якщо ти за карту, то в мене є карта, вона відкривається без питань. Ти не знаєш, що картку можна відкрити не іноземцю?
Я понял. Не не нет, я тя понял, я тя понимаю. А покажи мне чё-нибудь из рублей.
Ну, а що мені ще тобі показати?
А я те потом покажу, как проходит прием в поликлинике, э, даже у стоматолога.
Угу. Ой, ти, давай.
Я те расскажу, как проходит.
Заходиш до Сімферополя, заходиш до Сімферополя, це четверта м, е, лікарня, там є в нас частна клініка. Заходиш до неї, е, перший поверх.
Давай, показывай мне какой-нибудь рубль там.
Перший, перший поверх, заходиш до нього.
Покажи мне российскую валюту, да да да.
А? А що мені тебе ще показати?
Покажи мне росий
Чого, чого ти такий борзий, скажи мені, будь ласка.
Да, слушай, потому что здесь очень много
А може мені тобі сплясати ще тут? А ти не прихуїв часом, скажи мені. Може ти будеш спілкуватись якось нормально? Ні? Не думав про це. Ти ж, якщо ти хочеш зі мною, зі мною спілкуватися, то ти повинен спілкуватися на рівних, а не так, що ти тут такий борзий, що ти щось повинен, не повинен.
Да не, всё так так нормально.
Взагалі, я не розумію, чого ми про мене спілкуємося. Ти мені скажи, що ваша ***на армія этот, робила на території Криму.
Так это и твоя армия.
Ні, росіянська армія то не моя армія.
Ну как не твоя? Это твоя армия.
Ось так.
Ты живешь.
Скажи мені, що вона робила.
А я те легко объясню.
Угу.
То есть, ну, давай мы щас я резюмирую наш с тобой диалог про войну, да, и про то, что реально ни один украинец не может сказать.
Да.
А, потому что ди когда началась война? Все говорят четырнадцатый год, но никто не м все называют разные даты.
Я тобі назвав згідно з документами і згідно з событиями, які були.
Да. Ты мне написал, да да да. Но по твоим документам эта война началась исключительно в России.
Не, я тобі не писав. Ні. І ти, я тобі сказав саме для Росії офіційно та неофіційно.
Потому что Украина на данную войну
Для України це почалось дев'ятнадцятого лютого.
Украина, ну, я, э, я закончу. Украина Украина что сделала? Украина поставила ка пэ пэ на границе с Крымом.
І що? І що?
И каждый желающий посетить Крым получал в отметку в паспорте, что он покинул, что он покинул государство Украины.
Угу. І це... Ага. Ага, ага. І це...
Вот так Украина участвовала в войне, которую ты мне рассказываешь.
І це з, з твого... І це з твого розуміння вважається, що війни не трапилось, так?
Но для меня это странная война.
Для того, те, що для тебе це странна, яка, дивна якась війна, то є твоя проблема.
То Украин украинские войска
Але війна є, вона розпочалась.
но украинские войска не участвовали в боевых операциях в Крыму, да.
Ти мені зада, задав питання, завалі, будь ласка, я тобі, я тобі кажу зараз. А ти мені задав питання, коли вона розпочалась, я тобі дав конкретну відповідь. Те, що для тебе це не якась дивна війна, не дивна війна, не змінює того, що вона війна, і вона розпочалася. І ти мені до сих пор не можеш надати відповідь, а, взагалі, яким саме чином, на підставі чого російська армія почала це робити.
Это очень легкий вопрос.
Давай.
Российская Федерация признала Луганскую Народную Республику и Донецкую Народную Республику.
Угу. Ага. До чого тут Крим? Ти в своєму розумі чи ні? Ми про Крим з, з тобою спілкуємося.
А что по Крыму? По Крыму люди, вот твои сограждане, большинство из них захотели жить в России.
Да, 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 давай. Ага, ага. Ага.
Российская Федерация поддержала вас, крымчан, в данном решении.
Ага. А як, і- скажи, будь ласка, зачекай, скажи, будь ласка, а як Російська Федерація до проведення референдуму а, дізналася про те, що там хочуть люди, і ввела туди свої війська?
Но вот есть депутат, крымчанин, который сбежал потом в Киев.
Да, давай.
Вот его слова были о том, что никаких российских войск в Крыму не было.
Угу, угу. Ага, да. Угу.
Я даже больше скажу.
То есть можна сказати, що Путін бол.
Еще добавил, да, и он еще добавил то, что...
Питань нема. Путін бол. Я згоден з тобою, да.
Да при чем здесь Путин? Это он в Киеве раздает интервью, этот депутат раздавал интервью, говорил, что все решения, что все решения, которые принял, принял парламент Крыма, они были не под действием вооруженных сил, не, не под давлением.
Я ж кажу, Путін бол, то так? Угу. Я тебе, я тебе зараз питаю ще раз. Путін бол? Ну, я ж, я ж питаю, він бол чи ні?
Но давай все-таки к вопросу вернемся.
Бо він каже, що це були військові саме Російської Федерації. Коли в нього вже в третій раз спитали, хто такі ці зелені чоловічки, зелені, він сказав, ну так, ну чого ж тут таїти. Вооружо... Військові сили Російської Федерації блокували військових України, так.
Я понял. Просто, похоже, русский язык для тебя не родной.
Так.
Он сказал, что там действовали силы специальных операций.
Угу. Давай послухаємо, що він сказав. Подивимось, пі***бол ти чи ні.
А ты извинишься?
Ну, давай послухаємо.
Нет, давай, давай сразу договоримся, а то ты сейчас сольешься.
Та я вже включив.
Не скрывали, наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
Ой. Говорить, вооруженные силы, а не якісь там сили операцій. Каже, вооруженные силы блокували вооруженные силы України. Прикинь. Саме так і сказав, як я тобі сказав.
Угу, угу.
А, а як так трапилося? А чому? На підставі чого? А? Можеш мені надати, будь ласочка, якийсь документик?
Як так, як так трапилось?
То есть ты хочешь сказать, да.
Як так трапилось, що референдум ще не пройшов, люди ще щось там не обрали, як ти кажеш, а війська вже зайшли. Ти ж кажеш, що люди там обрали, і після того ні, раніше виявилося. Тому що війська України вийшли раніше. Тому блокувати можна було тільки до референдуму. Що таке? Некомфортне запитання чи що? А скажи мені, будь ласка, а який закон про референдум був? Як він називається? Ну, там референдум же ж проводили в Криму. Можна мені дізнатися?
Не знаю.
Ой, а як тоді він був законний, скажи, будь ласка? Ну, для того, щоб референдум був законний, він повинен бути на підставі якогось закону. Бо якщо нема закону, то це незаконний референдум.
Мгм.
Як називається закон про референдум?
Мгм.
Добре, якої країни? Росії чи України закон про референдум був?
Слушай, действительно. Ну, я готов ответить на все твои вопросы.
Ну, слухаю, давай. Тільки не зливайся, будь ласка.
Да.
Давай. Який закон?
У тя а, давай я повторю твой вопрос, твои вопросы.
Угу. Давай.
Первое. А кто блокировал, да?
На підставі чого?
На основании чего блокировали, да?
Угу. Так.
И на основании чего, а, Крым вышел из состава Украины? Три вопроса у тебя.
Угу. Давай.
Это было волеизъявление людей, большинства людей, большинства крымчан.
Вопросов нема. І підстава.
Всё.
Підстава яка?
Вот. А список вооруженных систем
Воля, воля, з'явле, воля з'явлення людей, вона повинна бути на підставі чогось. Якщо я буду йти по вулиці, і ти будеш йти перед...
Первое. Я, ну да, да, да.
Дивись, дивись, я тобі поясню, я тобі поясню.
На основании чего, да?
Ну, давай, ладно.
На основании чего?
Давай.
Да. Парламент Крыма обратился, да, а, для обеспечения безопасности.
Угу. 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 Де можна мені, мені це звернення подивитись? А то я чогось завжди чую його, а мені ніхто не може показати його. І злився!
Россия вперед!
<laughs>